Над лондонським районом Іст-Енд за часів королеви Вікторії височів величезних розмірів пивоварний завод Чаррінгтона. Він мав гігантські сходи, які здіймалися над перенаселеними та брудними будинками на Майл-Енд Роуд. З його дворів, покритих бруківкою, безперервною низкою висувалися підводи, навантажені бочками, які доставляли потоки пива вищого гатунку до сотень шинків, що належали величезним розмірам імперії Чаррінгтона. Тоді більшість пивних заводів належали сімействам мільйонерів, які користувалися пошаною і займали високі посади у суспільстві. Не була винятком із цього правила й родина Чаррінгтонів. Її головою був високий підтягнутий чоловік, схожий на офіцера, регулярний парафіянин англіканської церкви. Він пишався своїм успішним бізнесом, проте був байдужим до зростання бідності, яке спіткало нижчі верстви населення Англії того часу. Його старший син Фредерік готувався стати наступним головою фірми, пішовши стопами батька. Він здобув освіту в коледжах Брайтона та Мальборо, багато подорожував країнами континентальної Європи для широти світогляду. Щоб повністю завершити свою освіту, він протягом року проходив стажування як менеджер на королівському пивоварному заводі у Віндзорі. Після цього хлопець збирався зайнятися великою справою, яку мав отримати від його батька у спадок. Фред Чаррінгтон був зовні схожий на свого батька високим зростом і любив спортивні ігри на свіжому повітрі, а також подорожі за кордон. Він був парафіянином своєї церкви, однак, як і його сім'я, намагався не слухати тих проповідників, які нібито торкалися особи або говорили надто емоційно. До таких вони ставилися з презирством, проте навпаки любили слухати вишколені та витончені проповіді, складені зі світським смаком, які листили б слуху пивоварів, що належать до вищих верств суспільства. Як дивно, розмірковував одного разу молодий Чаррінгтон, що деякі люди з вищого стану можуть займатися нижчим видом релігії. А один із його найближчих друзів на прізвище Гарвей, який згодом став лордом, здивував його своїм твердженням, що він став врятованим. Фред Чаррінгтон вважав, що священники повинні виписати для нього перепустку на небо, оскільки це їхній прямий обов'язок, а йому достатньо володіти власністю та радіти життю. З таким мисленням він невдовзі взяв до рук керування батьківським пивоварним заводом. Під час похмурих і холодних зимових місяців він поїхав на південь Франції в пошуках розваг, де в місті Канни познайомився з багатим англійцем Вільямом Рейнсфордом, який також приїхав зігрітися на південному сонці. За час відпочинку вони дуже потоваришували. Після повернення до Лондона Чаррінгтон запросив нового друга в гості до батьківського будинку у Вімблдоні. Увечері, під час відпочинку в затишних шкіряних кріслах, коли вони ділилися спогадами, Рейнсфорд раптом сказав: Я відчуваю себе дуже винним, Фред. Ми багато подорожували разом континентом і отримали багато задоволення, але я так і не поговорив з тобою про стан твоєї душі. Справа в тому, що я християнин, але я провів зиму у Франції, щоб поправити здоров'я, і тому мені довелося бути серед дуже світського товариства. Чаррінгтон був приголомшений. «Дарма ти так вважаєш, Рейнсфорде», – заперечив він. «Ми дуже добре провели час на континенті. Мені неприємно говорити тобі про це, але, на мою думку, така недоречна розмова про спірні речі – це ознака дуже поганого смаку». Рейнсфорд відчув себе розчарованим та винним. Звісно, він не міг продовжувати далі цю розмову. «Я попрошу тебе тільки про одне», – сказав він нерішуче Чаррінгтону. «Коли я піду додому, пообіцяй мені, що ти прочитаєш від початку до кінця третій розділ Євангелія від Івана». Фред пообіцяв і того ж вечора дотримався своєї обіцянки, будучи наповненим цікавістю і нетерпінням. Надягнувши піжаму перед сном, він закурив трубку і сів читати Біблію. «От воно як цікаво», – подумав він. «Ці дві людини, мій новий друг Рейнсфорд і старий друг Гарвей, однаково говорять про одне й те саме, що вони врятовані». Читаючи обіцяний розділ, особливо слова «Хто вірить у Сина, той має вічне життя», Чаррінгтон раптом зрозумів, що істинне християнство – це не той зовнішній фасад респектабельності, який отримує моральну підтримку від відвідування церкви, але це живе спілкування з Господом Богом, а його друзі вже прийшли до віри та пізнання Сина Божого. В одну секунду молодий пивовар ніби прийшов до тями і зненавидів свій егоїзм і гріховність. У спальні він схилив коліна в молитві і повірив у Христа як свого особистого Спасителя. Після цього його охопило почуття того, що Христос прийняв його. «Дяка Богу, – говорив він пізніше, – що коли мені виповнилося двадцять років, я був народжений заново». Тут видно відповідь на запитання, як народитися згори і стати дитиною Божою, щоб прожити життя з великим сенсом. Вам потрібно пізнавати Слово Боже, адже Слово є Богом.
Народження згори. Це найголовніше. Тому що дуже багато релігій і багато людей просто застрягли в релігії. Ви всі повинні бути народжені та повинні допомогти людям до краю землі. Кому ви проповідуєте, з ким спілкуєтесь і так далі. Треба зростати у пізнанні, у вірі у Бога. Для цього Бог дав Божих людей, Він дав церкву. Апостоли три з половиною роки були з Ісусом, вони пізнавали Ісуса, потім апостоли пішли проповідувати у світ. Що далі відбувалося? Вони мали учнів. Що вони робили? Пізнавали їх. Наочний приклад ми можемо бачити в Новому Завіті Євангелія від Луки, так? Дії теж написав Лука.
А чому він зміг це написати? Та тому, що він ходив із Павлом. Він пізнавав, він був поряд з апостолами. Він каже, що вивчав. Він зустрічався з усіма. Я так розумію, зустрічався з родичами, з усіма, з ким можна, і навіть з Марією зустрічався. І він каже, я досконально пізнавав, вивчав усі ці питання, перш ніж скласти і написати. Він був там, він пропитувався. Чим займався Ісус Навин? Чим займався Єлисей? Ось для цього є церква. Амінь. Тому ми маємо перебувати у пізнанні. І якщо церква в тебе закінчується, церква і Слово Боже в тебе закінчуються на недільному служінні, можеш такий знак собі вдома повісити з черепом.
Погляди хлопця на життя стали змінюватися, і йому захотілося робити щось корисне. Він почав допомагати своєму другові, який проводив заняття у вечірній школі для неписьменних хлопчиків із сімей робітників. Однак його тепер чуйну совість мучила думка про те, що пивоварна справа несе так багато поганих наслідків та лих. Чи правильно він робить, займаючись цим ремеслом? Одного вечора Чаррінгтон йшов у вечірню школу повз шинок «Сонця, що сходить» на вузькій вуличці Іст-Енда. Раптом його увагою заволоділа бідно одягнена жінка з двома маленькими голодними дітьми, які плакали. Підійшовши до дверей шинку, вона покликала чоловіка, який там був. Гостро, на згадку Фреда, врізалися її благання про те, щоб чоловік дав грошей. Чоловік, який вийшов, кілька секунд дивився витріщеними очима на дружину і дітей, а потім люто кинувся на них і одним ударом повалив їх на землю. Що я мав зробити в цьому випадку, згадував пізніше Чаррінгтон. Так, я був боягузом, тому що гріх робить усіх нас боягузами. Я подивився на вивіску над дверима шинку і побачив герб, на якому позолоченими літерами було написане моє прізвище. Чим я міг допомогти нещасній жінці, якщо я сам був винний у всьому цьому? У моєму розумінні спалахнула думка, що це був лише один приклад злиднів і жорстокості в одному з сотень шинків, що належать нашій фірмі. Мабуть, наш великий бізнес завдавав жахливо багато нещастя та занепаду. Я був пригнічений цією думкою. І на цьому самому місці, не вагаючись, я сказав сам собі, звертаючись подумки до п'яного чоловіка: «Ти одним ударом звалив додолу свою дружину, але тим самим ударом ти вибив мене з пивного бізнесу».
Таке рішення коштувало Фреду Чаррінгтону більшої частки капіталу в найбільшому пивоварному заводі Лондона і однієї тисячі фунтів щотижневого доходу, величезної суми на той час. Батько, дізнавшись про рішення сина, був приголомшений і глибоко ображений, вважаючи цей вчинок безглуздям на межі безумства. Чаррінгтон-старший довго і бурхливо сперечався з сином, дорікаючи йому за те, що той піддався миттєвим емоціям, відвідавши нетрі Іст-Енда, і через це готовий кинути пивну справу, заради якої навчався все життя. Хіба потрібно закрити всі операційні тільки тому, що студенти-медики переживають непритомність і нудоту, побачивши першу операцію? У сина, доводив батько, просто трапилася своєрідна тимчасова нудота. Містер Чаррінгтон поставив собі за мету виробляти найкраще пиво в Англії і в жодному разі не вважає, що повинен понести відповідальність за вчинки дурнів. Адже він не змушує нікого пити більше, ніж людина сама захоче. Більше того, він вважав, що звинувачувати пивоварів за те, що на світі є п'яниці, це все одно, що звинувачувати віру в Бога за те, що на світі є релігійні маніяки. Однак Фред Чаррінгтон не піддався вмовлянням, і його глибоко ображений та обурений батько змирився з рішенням сина, викресливши його з сімейного заповіту. Так було назавжди втрачено можливість колись заволодіти величезним спадком. Своє подальше життя молода людина присвятила проповіді Євангелія, протидіючи пияцтву і поширюючи тверезість. Невдовзі Чаррінгтон-старший впав з коня під час верхової їзди і отримав непоправні каліцтва. Напередодні смерті, помираючий старий попросив вийти всіх домочадців з кімнати і залишитися тільки Фреда. «Ти маєш рацію, Фред», – сказав батько, коли вони залишилися наодинці. «Ти обрав собі кращу частку, яка ніколи від тебе не відбереться». Після цього батько та син помолилися разом.
Ми знаходимося в церкві, і Бог приводить нас до досконалості. Сам Бог приводить. Що від нас треба? Смиренність і послух. Нам треба не зневажати Слово Боже. Треба максимум пустити Слово Боже у життя. Розмірковувати над Словом Божим. Як медики кажуть, що розум він пластичний. Білки працюють, ліпляться як пластилін. І питання, коли ти слухаєш інформацію незрозумілу, твій розум формується під ту інформацію. Але коли ти слухаєш правильну інформацію, коли слухаєш Слово Боже, це те, про що говорить Ісус, пізнаєте істину, тобто Слово Боже є істиною. І будете вільні. Звідки приходить свобода? Через розум та через серце. Відбувається народження згори, тому що ти здобуваєш розум Христів і світло Христове.
І тут, і тут, і само собою. Через слово тоді, через істину ти здобуваєш пізнання, ти знаєш Бога. А коли приходить пізнання, ти зростаєш у вірі, то народжений від Бога перемагає світ. І ця перемога що? Віра наша. Амінь. Віра Божа.
На момент смерті батька Фред Чаррінгтон вже брав участь у євангелізаційних зібраннях, що проводилися у сінному сараї. Щовечора серед тижня натовп хлопців займав місця на грубо збитих лавках, піднявшись по сходах, що хиталися. Тут при світлі парафінових свічок читалася Біблія і проповідувалося Євангеліє. Вже в цей час Фред зрозумів, що його життєве покликання – це порятунок тих, хто гинуть. Коли через кілька років зібрання для хлопчиків почали проводити у добре підготовленій для цього кімнаті, то понад три сотні хлопців наповнювали приміщення щовечора. Якось увечері хлопці з підліткової зграї Whitechapel Gang, які мали судимість за крадіжку, хотіли напасти на зал і побити тих, хто там зібралися. Але все закінчилося тим, що вони захопилися слуханням гучної проповіді Чаррінгтона, в результаті багато з них було зворушено звісткою про Христа до сліз. Одного вечора, після закінчення зібрання, Фред побачив у кутку дев'ятирічного хлопчика, який плакав. Після розпитувань дитина розповіла сумну історію своєї великої родини. Разом з матір'ю-вдовою, яка не має ані роботи, ані грошей, він жив на горищі і прийшов на зібрання, щоб хоч якось зігрітися і трохи поїсти. Відвівши хлопчика додому, до матері, Фред побачив величезну їхню бідність і відразу вирішив розширити свою діяльність, почавши допомагати всім безробітним хлопчикам. Купивши старий склад для склотари, він влаштував там житло для хлопчиків, назвавши його «Загін рубальників дров та чистильників чобіт при місії на Тауер Гамлет». Кожен хлопчик, прийнятий Чаррінгтоном, брав участь в організованій роботі, і в результаті багато з них не тільки заробляли для утримання самих себе, але й допомагали врятувати своїм вбогим сім'ям життя. Звісно, робота місії не могла тривалий час обмежуватися лише допомогою хлопчикам із бідних сімей. Один глибоко зворушений роботою місії багатий християнин пожертвував гроші для купівлі залу для зібрань, яку почали використовувати з тисяча вісімсот сімдесят другого року. У цей час у Фреда Чаррінгтона з'явився помічник для того, щоб нести Євангеліє в лондонські сім'ї. Студент Кембриджа, який вивчав мови та згодом став університетським професором, Іон Кіт Фолкнер, який був сином графа Кінторського. Цей високий худорлявий юнак був лідером велосипедних гонок аматорського класу, перемігши професійного чемпіона Британії. Він відгукнувся на заклик Бога присвятити себе роботі в місії Тауер Гамлет саме того дня, коли мав стати чемпіоном університету.
Зрозумівши, що не можна обертатися назад, він негайно послав телеграму спортивному судді. Я вирішив не брати участь у велосипедних перегонах, оскільки почав ті перегони, про які написано в Євреїв дванадцять один два. Разом з Чаррінгтоном він проповідував на відкритому повітрі і в залі місії. В результаті їхні зібрання стали настільки багатолюдними, що довелося поставити великий намет на орендованій ділянці землі. Майже завжди цей здоровенний, як велетень, білий намет, який вечорами освітлювали люстрами, був переповнений. тисяча чотириста людей слухали Фреда Чаррінгтона та інших відомих проповідників. Фред хотів збільшити кількість слухачів і для цього щонеділі ввечері орендував приміщення в мюзик-холах Форстер і Ласбі. Завдяки цьому в Іст-Енді послухати євангельські проповіді приходило по п'ять тисяч людей. Завдяки саме цим зібранням Чаррінгтон став дуже відомим наприкінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століть. Якось до нього підійшла людина, з якою сталося велике нещастя. Між ними відбувся діалог. «Ти одружений?» – спитав його Чаррінгтон. «Ні», – була відповідь. «Ці негідники з Ласбі занапастили мою дружину». Фред давно вже знав про поширену організовану проституцію при мюзик-холах. Тепер він зрозумів, що треба щось зробити, щоб зупинити цю гидоту. Хоча за законом проституція була заборонена, як і книги брудного змісту, цей закон ніколи не виконувався. Працівники місії Тауер Гамлет розпочали велику кампанію проти цієї безсоромної проституції. Вони особисто розмовляли з відомими повіями, роздавали трактати біля входів у мюзик-холи і попереджали молодих людей, які заходили і виходили із зали. Преса висміювала Чаррінгтона з помічниками, зобразивши його на карикатурі з моральним мікроскопом у руках, а найняті власниками мюзик-холів бандити погрожували та ображали співробітників місії. Після безуспішних зусиль із залучення поліції до вирішення проблеми Фред Чаррінгтон виставив свою кандидатуру на пост окружного радника в Майл-Енд і переміг. На цій посаді він завдав нищівного удару по головних опорах проституції, знищивши найгірші будинки Іст-Енда. Зібрання, проведені Фредом Чаррінгтоном, стали настільки багатолюдними, що виникла нагальна потреба спорудження великого залу для зібрань на Майл-Енд Роуд. Знайшлися банкіри та члени парламенту, які пожертвували на це великі суми грошей. За дев'ять місяців зал для зібрань було збудовано та відкрито у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. З п'ятьма тисячами місць, яскраво жовтогарячим оздобленням, жовтими вікнами та балконами він став другим за величиною місцем для богослужінь у Лондоні, справедливо отримавши назву «Зали хвилюючих спогадів». Протягом п'ятдесяти років, що минули після відкриття зали, щовечора там проводилися зібрання, а кожного суботнього вечора чоловіки і жінки, навернені до Бога через служіння місії, молилися і ділилися своїми свідченнями.
Величезна кількість слухачів збиралася кожного недільного вечора на євангельське служіння, яке завжди відкривалося співом гімну «Прийме грішників Христос». На служіння приходили люди, залучені різними способами – проповіддю на відкритому повітрі, щоденними відвідуваннями від дверей до дверей, солідною програмою допомоги бідним, роздачею трактатів, а також післяобідніми недільними ходами вулицями. Через це приверталася увага мешканців лондонського району Іст-Енд. Через деякий час у роботі місії було відкрито нову сторінку, про яку помічник Фреда, професор Фолкнер, писав: «Під час важкої зими, що видалася минулого року, наша місія змушена була розпочати таку роботу, про яку ми раніше навіть не підозрювали. Зима була така важка, що протягом багатьох тижнів ми тримали наші зали відкритими і годували сухарями з какао безліч людей, які буквально вмирали від голоду. Ця роздача їжі набула широкого розголосу та підтримки, завдяки чому тільки за січень та лютий ми змогли видати людям не менше двадцяти тисяч порцій їжі. З цього моменту одним з основних видів діяльності місії стало годування голодних сімей. Скориставшись випадком, Фред Чаррінгтон переконав керівництво Лондона влаштовувати щорічний банкет для бідняків Іст-Енда на кошти мера. Більше того, багато хто став видавати їжу для них щодня, в чому взяв участь навіть король. Завдяки цьому у важкі часи економічного занепаду тисяча дев'ятсот двадцятих років сотні голодних бідняків могли розраховувати на допомогу їжею та одягом від місії на Тауер Гамлет у її великій залі. За своє життя Чаррінгтон дуже вплинув на стан лондонського Іст-Енда. Найголовнішою і найважливішою справою у всій його діяльності була проповідь Євангелія для приведення душ, що гинуть, до особистого пізнання Ісуса Христа і вічної спадщини на небесах. Завдяки цьому він привів тисячі душ до Христа. Життя Фреда та результати його життя є відповіддю на запитання, чи потрібно проповідувати людям про Христа і бути людиною впливу. Так, християни проповідують скрізь, несучи світло у кожну сферу життя суспільства. Його заклик до відмови від вживання алкоголю врятував від безчинства і злиднів, що породжуються пияцтвом, безліч сімей, а створені ним притулки для дітей врятували тисячі дівчаток і хлопчиків від занедбаності і деградації.
Останній церкві в об'явленні Лаодикійській, в третьому розділі, пам'ятаєте, написано, Ісус каже, ти теплий, і мене ніби нудить від тебе. Він каже, будь ревний. Чого він хоче? Ревний – це коли ти гориш. Коли ти теплий, коли ти димиш, То ось хто біля багаття сидів, коли він димить? Смердить. Ти втікаєш від нього вбік, щоб на тебе не димів, тому що ти сам багаттям не став, але теж засмердівся. Приходиш, потім від самого смердить. Розумієш, так? Тобто Ісус каже, ти маєш бути ревним. Що таке ревний? Вогонь. Коли ти не тільки сам гориш, ти ще фоєр даєш іншим, запалюєш. Амінь. Бо Господь, Він нас хрестив Духом Святим і чим? Вогнем. Як це було на апостолах. Тому, якщо ти хрещений Духом Святим і вогнем, ти горітимеш сам і запалюватимеш інших, даватимеш фоєр. Алілуя! Ви вже загорілися, ні? Знаєш, один відомий такий проповідник Бонке, він говорив, той, хто не горить, той, хто не рятує, той, хто не запалює, його треба самого рятувати. І та церква, яка цим не займається, її треба рятувати. А інший проповідник Дерек Принц говорив, що деякі церкви, деякі віруючі, вони як холодильник. Тобто, що таке холодильник? У холодильнику мертві речі лежать. Вони тліють, просто зберігають, подовжують цей процес. І він каже, деякі церкви, якщо вони не рятують, вони як холодильники. Просто вони подовжують процес цього тління, трупи зберігають. Це два великі проповідники світові. Один світовий учитель, інший світовий євангеліст. Бонке та Дерек Принц. Отримав ти откровення? Тому дивися, щоб не було диму і щоб не було холодильника. Має бути фоєр. Ісус каже, там, де ревність, там вогонь.
Фред Чаррінгтон був видатною людиною віри, яка завжди ставила великі цілі у служінні Богу. Наприклад, під час Першої світової війни він проявив сміливість та геніальне вміння, щоб домогтися припинення продажу спиртних напоїв у парламенті. Завдяки цьому король оголосив сухий закон на період війни, а Чаррінгтон успішно довів, що указ короля про утримання від спиртного повинен дотримуватись у палатах парламенту, оскільки вони є королівськими вестмінстерськими палацами. Іншим разом Фред придумав дієвий спосіб отримати допомогу в оплаті обідів для бідних від лондонського мера. Спочатку прохання про добровольні пожертвування від міської влади зустріли глухим мовчанням. Тоді Чаррінгтон домігся фінансування акції від короля і розвісив вдячні плакати, що розхвалювали його щедрість. Меру Лондона разом із бізнесменами довелося також жертвувати гроші на регулярну допомогу їжею бідним сім'ям, щоб не відставати від монарха.
Незважаючи на популярність, Фредерік Чаррінгтон залишався дуже скромною людиною протягом шістдесяти восьми років і до свого останнього подиху служив в армії царя царів Ісуса, очолюючи розпочату роботу, і помер у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Лондон рідко бачив таке яскраве життя, присвячене поширенню Євангелія, і настільки безкорисливе служіння милосердя, що було здійснено колишнім пивоваром, який, знайшовши Христа, відмовився від свого статку заради служіння йому. Якщо ви хочете, щоб ваше життя не було прожите даремно, напишіть нам. Ми допоможемо вам духовно народитися і навчимо проповідувати людям, приводячи їх до Христа. Хай береже вас Бог!